Чому не можна зациклюватись на бажаному і чому в нас часто не виходить те, що ми найбільше хочемо? Вітаю! Сьогодні я розповім, чому відбувається саме так, і також розкажу, що необхідно робити, щоб наші бажання та цілі завжди здійснялись. Десята енергія в матриці долі людини – це енергія потоку, натхнення, колесо фортуни. Це єдина енергія в матриці, яка символізує удачу. Навіть якщо у вас немає десятої енергії в матриці, це відео буде корисне для тих, хто хоче навчитись керувати своїми бажаннями. Доглянувши це відео до кінця, ви зрозумієте, як це працює. А я, як завжди, хочу попросити вас не забувати підписуватись, ставити лайки в процесі перегляду і давати зворотній зв'язок, так як це все сильно впливає на розвиток каналу та можливість побачити мої відео більшій кількості людей. Тож, поїхали! За наявності десятої енергії в матриці людини на неї необхідно звернути особливу увагу, так як у плюсі це дає людині легкість і успіх супроводжуватиме його у всьому. А ось у мінусі ця енергія вестиме людину у тяжкість, пасивність та постійні невдачі. І ось як утримати цю енергію в плюсі і бути щасливцем долі, я сьогодні розповім. Дуже важливою за цією енергією є легкість і радість, а також необхідність постійного руху. Люди, що володіють даною енергією, здатні легко надихатись ідеєю, і як тільки вони починають рух вперед, обставини буквально підлаштовуються навколо них таким чином, що з'являються ресурси для реалізації їхніх ідей. Так як десята енергія – це енергія потоку, то дуже важливо для людей цієї енергії бути в потоці, вміти розслаблятись і довіряти потоку та Всесвіту. Щоб тримати цю енергію у плюсі, дуже важливо не зациклюватись на своїх бажаннях та цілях. І це якраз найважча задача для людей, які мають десяту енергію в матриці долі. А особливо, якщо вона стоїть в кармічному хвості. Щоб навчитись розслаблятись, треба зрозуміти, чому так відбувається. Справа в тому, що рух вперед відбувається лише тоді, коли ми дуже точно знаємо свою мету і те, що хочемо. Тому мати певні плани, бажання, цілі – це дуже важливо для людини.
Часто при досягненні своїх бажань ми зациклюємось на них настільки, що бажаємо отримати те, що ми хочемо, за будь-яку ціну, будь-якими шляхами. В очікуванні того, що буде саме так, ми починаємо повністю підлаштовувати себе, інших, своє життя під свої бажання. А за фактом так не відбувається. І що? Наші очікування не справдились. А ось давайте з вами подумаємо про те, що ж таке насправді очікування. Очікування – це пристрій розуму, який не заснований на реальності. Тобто ми собі щось придумали, намалювали і чекаємо, що буде саме так. І коли не виходить то, що ми хочемо, ми починаємо що? Починаємо нервувати, починаємо переживати, звинувачувати інших у своїх невдачах, переносити відповідальність, злитись, іноді навіть ображати оточуючих та близьких людей. Ось такими діями ми живемо не в потоці, спокійно, розслаблено, а саме йдемо проти нього. І ось що ж таке агресія, гнів? Це емоції результату незбігу наших бажань і реальності, і більше нічого. І що дуже важливо зрозуміти людям з 10-ю енергією у матриці долі, особливо на основних позиціях і особливо у кармічному хвості. Доля веде того, хто хоче, і тягне того, хто не хоче. Звичайна людина постійно знаходиться в гонитві за матеріальними цінностями, соціальним успіхом, володіння людьми і речами. Тому життя його схоже на біг з перешкодами. Незадоволеність від життя, вона постійна, а щастя недовгим. Людині потрібно все більше і більше, і вона біжить замкненим колом колеса фортуни. Ось. Прагнення успіху – це цілком зрозуміле бажання, але помилкова мета. Щастя, успіх і славу можна утримати в себе надовго, якщо вони не є самоціллю, а є чимось супутнім, не головним. Удача та невдача, злети та падіння змінюють один одного. І у кого у матриці є ця енергія, то так буде завжди. Потрібно зрозуміти свою долю і равнозначно приймати від життя все, і хороше, і погане.
Цю зміну обставин проконтролювати неможливо. Важливо зрозуміти, що цілі, бажання необхідні людині для руху вперед. Але якщо виходить щось не так, або взагалі не виходить те, що ви хочете, не варто засмучуватись, бо Всесвіт сам знає, що і коли вам треба дати. Головне розуміти, куди вам рухатись, не лінуватись в досягненні своєї мети і вірити, що ви везунчик долі. Бо наявність цієї енергії в вашій матриці якраз і говорить про це. Живіть у потоку, будьте розслаблені, і тоді у вас усе вийде, усі ваші бажання здійсняться. Не сперечайтесь з долею, а просто довіртесь їй.